Перебіг реформ в Україні – головна тема зустрічі голови Верховної Ради із групою послів країн Групи Семи та ЄС.
Етапів.
Спікер наголосив, що Україна активно працює над виконанням семи рекомендацій Європейської комісії, а парламент як був, так і залишається органом, відкритим до співпраці.
Перше, це ми проговоримо ті питання, які стали. Україна сьогодні дуже активно працює над виконаннями 7 рекомендацій, які складають сутність подальших перемовин про повноцінне членство України в Європейському Союзі. І вже величезну кількість тих законопроєктів, які потрібно було прийняти, Верховна Рада прийняла. Ви знаєте, це і необхідні закони, які стосуються запуску судової системи, питань, пов'язаних з Вищою радою правосуддя, з Вищою кваліфікаційною комісією, питань, пов'язаних з питаннями закону про медіа, питань, пов'язаних з відбором до Конституційного суду. Буквально нещодавно ми проголосували в другому читанні питання, пов'язані з декларуванням політичних партій.
Руслан Стефанчук зауважив, що успішний процес реформ визначатиме майбутнє України як європейської держави, члена ЄС і НАТО. Забезпечення освітніх прав осіб, які належать до національних меншин та корінних народів України, обговорили учасники проєкту Державної цільової національно-культурної програми «Єдність у розмаїтті» на період до 2034 року. Під час свого виступу перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зазначив неважливості теми національних спільнот для нашої подальшої євроінтеграції. Питання освіти дуже важливі для представників нацспільнот. Вже не перший день і навіть місяць відбувається відповідний діалог, та дуже хотілося б і надалі його продовжувати. Зокрема, інклюзивно шукати рішення для всіх викликів, що виникають на шляху. Маємо разом шукати консенсус та порозуміння і в межах серії зустрічей робити все, щоб ця державна програма стала максимально ефективною. Верховна Рада працює над відновленням є-декларування. Проєкт закону, проголосований у першому читанні, передбачає відновлення подання електронних декларацій та проведення спеціальної перевірки під час дії воєнного стану, а також спрощення порядку подавання відповідних декларацій.
Я вважаю, що питання є декларування, воно вже поза дискусіями, тому що, власне, підтримали більшість голосів і, знову ж таки, суспільство того вимагає, щоб, безперечно, декларування відбулося навіть в час війни. Тому я однозначно підтримую цю позицію.
Я думаю, що найближчими тижнями Верховна Рада зможе ухвалити в другому читанні і в цілому цей важливий законопроект, бо цього вимагає і наші громадяни, тобто громадянське суспільство, а також наші міжнародні партнери, і Україна, зрештою, взяла на себе це зобов'язання.
Розуміємо, наскільки це важливо, і також розуміємо, що це є і вимогою наших міжнародних партнерів, бо ми Чудово розуміємо, нам допомагають і зброєю, нам допомагають і матеріально, і якраз електронне декларування є складовою частиною такого контрольного процесу на тому, щоб гроші йшли по тих напрямках, по яким вони надаються.
Дуже неприємно є читати ці розслідування журналістів про те, як наші деякі окремі люди в час війни дуже розкішно живуть. Однозначно, декларування буде відновлене до кінця цього року. Вся країна зможе побачити декларації усіх чиновників за попередні 2 роки.
Після ухвалення документу як закону, особи, які у 2022-2023 роках не подавали декларації, мають подати їх не пізніше 90 календарних днів із дня набрання чинності цим законодавчим актом. Декларації будуть публічними, за винятком приватної інформації про декларанта та членів його сім'ї. Запровадження механізму страхування інвестицій від воєнних ризиків є частиною плану відновлення переробної промисловості. На цьому наголосив народний депутат Дмитро Кисилевський. Ініційований мною законопроект схвалений Комітетом фінансів, податкової та митної політики для розгляду у другому читанні. Очікуємо на винесення його в зал. Українські інвестори та промисловці очікують цей інструмент від початку широкомасштабного вторгнення. Сподіваюсь, чекати залишилось недовго. За словами парламентаря, цей документ має на меті забезпечити процес надавання права експортно-кредитному агентству страхувати інвестиції від воєнних ризиків. Зараз таку послугу можуть отримати іноземні компанії через міжнародні фінансові організації, а от українські компанії такої можливості поки не мають. Військовослужбовці певних категорій зможуть придбати житло за бюджетні кошти. Про це повідомила народна депутатка Ірина Борзова.
Трошки дорожчий, тому масштабно вторгнення.
Цього року з державного бюджету виділено 5,5 мільярдів гривень субвенції місцевим бюджетам для придбання житла та надання грошових компенсацій родинам військовослужбовців.
На жаль, ця проблема. Хто може отримати цю компенсацію? Це особи з інвалідністю внаслідок війни, родини загиблих героїв, особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, а також учасники бойових дій, які стали на квартирний облік і потребують власного житла. Потреба дуже велика. На жаль, з 2014 року ми маємо більше ніж 35 тисяч родин військовослужбовців, які стали на квартирний облік. З них 500 родин – це родини загиблих героїв.
Політикиня зазначила, що таким чином у 2023 році зможуть придбати власне житло понад 2 тисячі родин військовослужбовців.